Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо на таку дуже суперечливу тему, тому як в Україні деякі депутати пропонують створити нове міністерство, яке буде напряму займатися поверненням українців з-за кордону. На фоні того, що в загальному відбувається в країні, на фоні війни, це виглядає дуже смішно, і я не думаю, що це міністерство буде створене, але давайте все ж таки про цю ідею поговоримо. Можливо, в когось з вас вона знайде відгук, ви зможете це написати в коментарі під відео. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному за підписки, за лайки. Кожен лайк насправді є дуже важливим, тому не цурайтесь, підтримуйте. Також хочу запросити всіх мешканців Гданська, а також гостей міста Гданськ на фестиваль борщу, який відбудеться вже в цю неділю, 28 липня. Він відбудеться з 12 до 18:00 в парку Швенти Барбари. Можете шукати на Google картах і будемо очікувати там вас. Я буду там, там буде мій колега Сергій Пех і ще багато блогерів, які щоденно працюють для українців в Польщі. Зустрінемось, пофотографуємось, буде смачна українська кухня. Тож, власне, долучайтесь, дякую. Тепер повертаємось до нашої теми, не такої приємної і веселої, як фестиваль борщу. Говориться про те, що в Україні пропонують створити Міністерство демографії та діаспори і фінансувати його за рахунок закордонних грантів. Давайте трошки розберемо цю ідею, потім поговоримо про те, чому, в принципі, це на сьогоднішній день максимально безглуздо і навіщо взагалі робляться такі заяви, подаються навіть такі законопроекти до Верховної Ради. Група народних депутатів пропонує створити Міністерство демографії та діаспори і фонд відновлення демографічного потенціалу, що буде фінансуватися за рахунок програм допомоги і грантів ЄС і займатися поверненням українців додому. В Україні пропонують створити нове Міністерство демографії та діаспори і на додаток окрему державну установу Фонд відновлення демографічного потенціалу. Відповідний законопроект 11424 зареєструвала група народних депутатів, серед яких Микола Княжицький, Наталя Піпа і Роман Лозинський. На думку цих депутатів, прийняття закону не потребуватиме додаткових коштів з державного бюджету, оскільки їх можна буде отримувати від закордонних різних фондів, установ, від інших держав у вигляді грантів. Тобто це буде міністерство, яке фактично буде фінансуватися закордонними бенефіціарами. Чи добра ця ідея, чи ні, пишіть в коментарях. Але в загальному ось така пропозиція. Чим же ж має займатися це Якби це нове міністерство, якщо чесно, то окрім того, щоб пиляти закордонні гранти, більше нічого, на жаль, вони запропонувати реального для українців, які знаходяться за кордоном, не можуть. Бо я вважаю, це моя особиста суб'єктивна думка, я не висловлюю її там від абсолютно всіх українців, які знаходяться за кордоном, і також не висловлюю її від тих українців, які знаходяться зараз на території України. Але я вважаю, що для того, щоб робити якісь рухи по відновленню демографічної ситуації і по поверненню тих українців, які на сьогоднішній день знаходяться за кордоном, потрібно для початку закінчити війну. Реально. І це буде найкращим фактором без всяких міністерств, коли якась частина українців захоче повернутися назад додому. На сьогоднішній же день в нас є вже міністерство, яке займається реінтеграцією людей з окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб і так далі. І, на жаль, ми бачимо, що на сьогоднішній день чомусь всі взори впали на те, щоб повернути українців з-за кордону, щоб вони просто зараз повертались вже назад в Україну. Але чомусь ніхто не хоче реально займатися тими українцями, які були змушені покинути свої домівки, бо вони проживали раніше або на територіях, де зараз ведуться активні бойові дії, або в прифронтовій зоні, або навіть на окупованих територіях. І чомусь достатньої підтримки на сьогоднішній день ці люди все ніяк не можуть дочекатися. Постійно або працюють якісь гуманітарні організації, постійно їм допомагають волонтери, але при цьому чомусь ці самі депутати, які так р'яно хочуть створити нове міністерство і наплодити нових чиновників, яким потрібно платити зарплати, замість того, щоб допомагати тим, хто залишився в Україні, чомусь всі хочуть тягнути українців з-за кордону додому, щоб, я не знаю, щоб ставало ще більше людей, яким потрібна допомога, чи як. Пишіть свою думку в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також говориться, що буде впроваджуватись механізм фінансування державної демографічної політики, до яких відносяться не лише кошти державного бюджету України, але й кошти зовнішніх донорів, а також гранти, які виділятимуться спеціально створеною цим законопроектом установою Фондом відновлення демографічного потенціалу України. Міністерство буде займатися організацією заходів, популяризації програм стимулювання іноземних українців для повернення в Україну. Тобто, простими словами, не будуть вони робити нічого нового від того, що робиться зараз. І жодних нових реальних інструментів в них не з'явиться. Бо, знаєте, у випадку, якби в Україні не було проблем з внутрішньо переміщеними особами, якби вони були забезпечені, якби будувалися якісь модульні містечка і там нормально ці люди розселялись, а не були змушені вештатись і знімати самі собі квартири в інших регіонах України, то можна було б говорити про якесь повернення. Але коли з однієї сторони нам розказують про те, що Взимку світла може не бути по 20 або навіть по 24 години, і що може бути повний блекаут. На фоні цього створювати міністерство, яке просто зараз буде виділятися, яке зараз буде займатися поверненням українців з-за кордону, це, на мою думку, безглуздо. Тому я не думаю, що оцей законопроект від цих народних депутатів отримає якусь підтримку в Верховній Раді. Як мінімум, хотілося б, щоб цей законопроект не отримав жодної підтримки в Верховній Раді, бо ми знаємо, що реально це міністерство ні на що повпливати не може. Таке міністерство реально можна створювати, коли, наприклад, вже закінчилась війна, є потреба в тому, щоб українці повертались додому, бо потрібні робочі руки. Тоді реально цим можна займатись, і після цього було б... Після цього, якби це було б логічно, так? Війна закінчилась, потрібні люди, повертаємо їх, шукаємо якісь стимули для того, щоб ці люди повертались. Але на сьогоднішній день, фактично, для тих українців, хто виїхав ще 24.02, нічого не змінилось, бо вони тікали від війни, війна далі продовжується, люди далі знаходяться за кордоном. Як саме вони їх хочуть просто зараз повертати, незрозуміло. Ті, хто хоче повертатись, вони і так самі зараз їдуть в Україну. Ті, хто не хоче повертатись, жоден стимул їх не буде спонукати. Бо реально безкоштовного житла в Україні ніхто нікому давати не буде. Забезпечувати якоюсь роботою високооплачуваною, такою, щоб вона могла бути порівняна з тією зарплатою, яка є за кордоном, також на сьогоднішній день це, на жаль, нереально. Чи існує ризик, що прилетить ракета в будь-яке місто України? Існує. І ніхто не може сказати людям, що цього не буде. От, тому я вважаю, що на сьогоднішній день потрібно більше приділяти уваги в плані демографії і в плані якби оцього, в плані людей більше приділяти уваги і піклування тим людям, які на сьогоднішній день залишаються в Україні, щоб не було наступної хвилі біженців і щоб ще більше людей не виїжджали з України до країн Європи або до інших країн світу. І я думаю, що максимально зусиль, максимально ресурсів має бути покладено на сьогоднішній день саме на це. Я думаю, це буде чесно, це буде логічно. От. І якби ось така моя думка. Ви ж свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.